Ти відчуваєш цю атмосферу?
Так, Олексію, і не дивно, адже сьогодні ми готуємо варіанти романтичних вечер до Дня закоханих, які точно здивують ваших других половинок. І це буде справжнє кулінарне змагання.
А переможуть мої медальйони в соусі теріякі з овочами чи овочами? Не смішно? Чи смішно? А я вже знаю, хто переможе. Мої курячі медальйони в соусі теріякі з овочами, смак яких неможливо перевершити.
Ну, це ми ще побачимо, адже моє запечене куряче філе в гранатовому соусі – це ніжність і любов на тарілці. А ви, шановні глядачі, після перегляду відео голосуйте, чия страва вам смакує більше.
Почнемо з курячого м'яса. Беремо стегна.
А я беру ніжне соковите куряче філе від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка.
Чебатурочка – м'ясо, яке завжди на висоті.
З Чебатурочкою ваші страви будуть просто бездоганними.
Ну що, розпочинаємо.
Юху! На курячому філе я роблю невеличкі надрізи, натираю спеціями і буду обсмажувати на сковорідці до золотистої скоринки.
А я буду, а я буду, а я, а я буду. А я займусь медальйонами, відділю шкірку і розріжу на частини. А пахне як.
Да-да-да. Наступним кроком буде підготовка гранатового соусу. Для цього потрібно змішати гранатовий сік, мед, а також розведений у воді крохмаль.
А я займусь обсмажуванням наших медальйонів.
Ти жарь, а я полетіла.
А ми зараз будемо робити овочеву подушечку для наших медальйонів.
А я викладу обсмажене філе у форму, залью соусом і буду випікати в духовці.
Овочі – це не лише смачно та й корисно. Усе це дуже яскраво виглядає. Морква, перець, цукіні. М-м.
Ну, рекламу ти вмієш зробити, мови нема. Ви лише подивіться на це апетитне м'яско, а соус який, який колір. Цей гранатовий соус і це соус, і ще раз соус. Ви лише подивіться, яке апетитне м'яско, а соус, який колір. Гранатовий сік надає неймовірного смаку. Прошу грати, прошу грати, прошу.
Гляньте, як це все поєднується. Це просто кулінарний шедевр. Все! Все!
Я не знаю, чим тобі намахатися, я вже починаю.
Олексій, без твоєї допомоги тут не обійтись.
Олексія, ти можеш мені допомогти?
Звичайно.
Відчини, будь ласка. Дякую. Давай я попробую, можна?
Різкни. СоусТеріякі – наша родзинка. Він додає страві солодко-солоного акценту, який так підходить для курячого м'яса від чебатурочки. І далі просто додаємо м'ясо, яке ми тільки що смажили.
Ні, як впіхувати, то є, яка випіхувати <laughs> обратно теж.
Ми на це не, не, роз-, не дом-, ми про це не домовлялися.
Ну що, фінішний етап?
Готова викладати на тарілку?
Так, звісно.
А тепер трошки кунжуту для текстури і аромату. Ось так, друзі, ніжне куряче м'ясо, ароматні овочі, СоусТеріякі – це справжнє свято для смакових рецепторів. Гадаю, я вже знаю переможця нашої кулінарної дуелі.
Е, ні, подивіться на це куряче філе. Ніжне, соковите, елегантне. Це просто ідеальний варіант романтичної вечері. І я впевнена, ваша друга половинка буде просто в захваті. А все завдяки кому? Чебатурочка, селянська курочка. ГотуємоЗЛюбов'ю. Олексій, твоя страва виглядає дуже апетитно, але чи гідна вона перемоги, треба перевірити.
Давай будемо куштувати.
Ну, давай. М-м. Ну, Олексій, змушена тебе похвалити. Дуже смачно, дуже соковито і витончено.
Дуже відчувається твоя ніжність в цьому такому приємному гранатовому соусі.
А ви, шановні глядачі, пишіть коментарі, яка вам страва вподобалась найбільше.
Ставте вподобайки та готуйте разом з нами.